Сьогодні я ловитиму трофейну щуку. Великі приманки, великі очікування і цілий день пошуків. Весь день я шукатиму її. Пройду кілометри берегом дикої річки, розпалю вогонь, вип'ю кави і знову піду далі. Цей день буде довгим, наповнений емоціями, рибою та розчаруваннями. Але якщо вона клюне, я запам'ятаю його надовго. Минулої риболовлі ви вже бачили, наскільки вдало можна ловити щуку і в якій кількості на дикій водоймі. Я показав гарний результат, піймавши 13 щук. Щоправда, ці щуки були зовсім не залікового розміру. І сьогодні моя задача наступна – ловити залікову щуку. А як це робити, на які приманки та де її взагалі шукати, я вам сьогодні про це обов'язково розповім. В першу чергу я обов'язково збільшую розмір наших приманок. В основному я буду ловити силіконом 5-6 дюймів і нижче 4-дюймової резини опускатися взагалі не буду. Я виділив для себе декілька перспективних локацій на річці, яку дуже добре знаю, і сьогодні буду переміщуватися виключно по ним. Ніяких пошуків щуки у мене не буде, я знаю конкретне місце, я приходжу і я там буду ловити. А що це за місця і по яких критеріях я їх обираю, буду розповідати на кожному місці. Перша моя локація – це ось такий от залив, який трішечки віддалений від основного русла. Дуже багато зілля, корчиків, коряг в прибережній зоні, декілька повалених дерев з цієї сторони, фонова глибина приблизно метр. Саме в таких місцях можна зловити гарного розміру рибу. Хоч такі місця обловлювати я буду дуже ретельно, але довго на них затримуватися не буду. Буквально 5, 7, 10 закидів однією приманкою, змінюю або тип, або колір, розмір, також обловлюю і переміщуюся на наступну локацію. Наступне місце – це основне русло річки, але під тим берегом є також невеличкий залив, там багато зілля і десь біля берега затоплені корчі. Сама течія йде по самому руслу, а там невеличка зворотня течія і така більш стояча вода. І саме туди я намагаюся докинути свою велику 5-дюймову приманку. Була покльовка тільки що на велику приманку.
Промахнулася, не зажувала. До речі, коли ловите на великі приманки, треба витримувати паузу, тому що буває часто щука її схопить десь з-під низу, гачок зверху. Потім наступні декілька секунд вона починає приманку в роті перевертати і ковтати. І в цей момент потрібно вичекати певну паузу. Це один з небагатьох моментів, коли дійсно щуці треба дати декілька секунд зажувати нашу приманку. Зараз я поспішив, цього не зробив, тому нереалізоване клювання. Перші точки риби нам не дали, тому потрібно переміщуватися далі. Треба шукати переправу, повний рів води. Дуже давно я тут не ходив, не знаю, чи зможу я тут перейти. Минулого року тут була переправа. Є, манюнь, сюди. Варіант не найкращий, але він єдиний. Пам'ятаю, як 2 роки назад я тут з неї впав. І тут приблизно по груди води. Ого, тут глибина. Ого. Тут більше зараз, ніж по груди. Хух. Щука – це хижачка з характером. Вона з'являється там, де найменше чекаєш, і зникає без сліду. Її присутність відчуваєш не очима, а десь всередині. Це як відчуття тиші перед бурею, а її атака – блискавка, яку неможливо передбачити. Іноді здається, що вона бачить тебе раніше, ніж ти її. Що то поки не клює. Тому в мене ідея трошки відпочити, випити кави і просто посидіти, помилуватися цією гарною природою. І пиріжечок з маком. Є. Та ти що, яка щука. От тобі і пиріжечок з маком. Ловля на великі приманки – це не завжди про велику кількість покльовок, але це внушає більше віри в те, що тобі все-таки вдасться піймати осінній трофей. Але потрібно трішки спуститися з небес на землю і згадати те, що я зараз ловлю не на Десні, я не ловлю в Черкасах з лодки, тому розраховувати на прям трофей-трофей на метрову щуку мені не доводиться. Можливо, і на нашій річці є така риба. На акваторію 10, 15, 20 кілометрів, можливо, десь одна така трофейна щука і стоїть. Але з пресингом рибалок в нас ситуація така, що навіть в самий жор, коли гарно клює щука, піймати дві залікових, дві кілушних щуки – це вже за щастя, і далеко не кожен це може зробити.
От вона нарешті. Та ти що, яка щука. Файна, файна. Нарешті мені таки вдалося знайти першу залікову щуку, гарна покльовка. Емоції просто неймовірні. Це така півторачка, така сантиметрів 55-58. Дуже гарна риба. Дуже гарна, дуже сильна, осіння, з дуже чіткою покльовкою. Я кайфанув. Чесно, я кайфанув. Ось заради чого потрібно йти на риболовлю. Ну а я думаю, що друга риба не змусить на себе довго чекати. Саме головне, що потрібно розуміти, те, що велика щука – це пелагічна риба. Тому сьогодні я не буду ходити облизувати кожен корчик, кожне зілля в 50 метрах від берега. Дуже мала вірогідність, що вона там буде стояти. Тому важливо обловлювати саме русло, де є глибина, це виходи з ям. От, наприклад, зараз моє місце. Ліворуч від мене яма, глибина орієнтовно 3-3,5 метри, під тим берегом взагалі підрізь у берег. І от отут в мене виходить вихід з ями орієнтовно на 1,5-2 метри. Він виходить то достатньо поступово, під берегом зілля, корчі, і в таких місцях велика вірогідність зловити щуку. Більшу частину дня вона може стояти на ямі, а от коли захоче вийти похарчуватися, вона вийде якраз на ось цей перепад глибини. Проводка для таких великих об'ємних приманок – це класична рівномірка, дуже повільна рівномірка. Вага мого вантажка зараз 5 грам. Приманку я не кладу до дна, я даю паузу, вона трішечки опускається. Потім роблю підривчик і далі починаю дуже-дуже повільно її вести. Перейшов на таку цікаву ділянку річки. Тут ніяких бровок, ніяких ям. Просто от фонова глибина – це 1,5, 1,7 до 2 метрів. Тобто немає ніяких різких переходів. Але я 100% знаю, що тут живе залікова щука, тому що неодноразово її тут ловив. Як такої прив'язки ні до чого в неї немає, тому розповідаю, як саме я обловлюю такі місця. Завжди в першу чергу прибережну зону. Закид в декількох метрах від берега, від зілля. Як правило, тут глибина вже, як я і сказав, відразу 1,5 метри. Тому тут також може стояти гарна риба. Зробив закид під берег, наступний закид роблю трішки лівіше в сторону русла. І так з кожним закидом я обловлюю все русло, аж доки не дійду до протилежного берега.
Купатися зараз тут точно не планую, а от з приводу рибалити, ну не знаю. От бачите, якраз те, про що я говорив, ніколи не потрібно за декілька метрів від берега виймати вже приманку. Потрібно до берега якомога швидшою зробити проводку для того, щоб спокусити на покльовку ту щуку, яка її супроводжувала. Тому що часто таке буває, що щука супроводжує приманку, і тільки біля самого берега, коли ви пришвидшуєте проводку, тільки тоді ви провокуєте цим її на покльовку. Відповідно, зараз це і сталося. На жаль, вона не засіклася, але це був гарний приклад моїм словам. Для сьогоднішньої ловлі щуки я обрав вудлище від Major Craft, а саме BlackPorgy 782 ML з тестом до 15 грам. Я вже знімав огляд на це вудлище, де сказав, що воно гарно підійде для ловлі трофейної риби на невеликих річках. Ловлю сьогодні виключно об'ємними приманками. Вудлище має жорсткий потужний бланк, потужний комель, дозволяє продирати рибу з трави, з прибережного зілля, а на сьогоднішній риболовлі це дуже важливо. Повернувся знову в місце, де ранком була одна чітка покльовка. Можливо, зараз вдасться піймати тут ще одну рибу. Є. Іди ж сюди. Ну, така до кіла непоганенька. Ні, менше, грамчиків 800, сантиметрів 40. Нарешті мені вдалося піймати другу щуку. До заліка вона трохи не дотягує, орієнтовно це сантиметрів 40. Але яка вона бажана, як довго я її чекав. Все-таки на великі приманки рибу зловити значно важче. На 4-дюймові приманки у мене трохи інша проводка. Якщо на 5-дюймові це була класична рівномірка в товщі води, то при ловлі на 4 дюйми я під час цієї рівномірки періодично роблю збої гри приманки. Проводка виглядає наступним чином. Я роблю закид, приманка впала на дно, я її підриваю і починаю рівномірно проводити. Орієнтовно 3, 4, 5 обертів катушкою, після чого роблю або один, або два різких збоя вершинкою вудлища. В цей момент приманка імітує рибу, якій важко рухатися, і саме після ось цих збоїв стається клювання. Я знову продовжую рівномірну проводку, не даючи приманці впасти до дна.
Велику частину часу я сьогодні приділяв ізі-шайнерам в ось таких от класних кольорах, але, на жаль, покльовок на них я не отримав. А взагалі мені більше подобаються ось такі от реалістичні приманки у виді там якоїсь плітки, окуня. Я особисто дуже люблю приманки у виді окуня, вони мені подобаються найбільше. Я його вже оснастив, це 5-дюймовий STABI SHAD від MAJOR Craft. Дивіться, який гарний колір. Ззаді оранжева п'яточка провокаційна. Клас, мені дуже подобається. 3-грамова огрузка, невеличкий трійник на спинці. І я насправді дуже вірю в такі реалістичні приманки, тому сьогодні я впевнений, що я на нього також зловлю щуку. Я вирушив у місце, де річка стає недосяжною для більшості рибалок. Рідко тут можна побачити бодай одну живу душу. Можливо, ці місця не популярні серед рибалок через стрімку течію, а можливо, тут вже давно нікому не вдавалося зловити щуку. Доки сам не перевіриш, ніколи не дізнаєшся того. Місця були гарними, але підходів до води не було. Мені доводилося постійно пробиратися хащами, щоб зробити хоча б один закид. Ну такі вже тут гарні місця, але, на жаль, риби тут немає, щуки немає, жодної покльовки мені поки не вдалося тут отримати. Затоплена під берегом трава, коряги, клас, все як щука любить. Але є одне але, це дуже швидка течія. Дуже швидка течія і ніяких таких закутків спокійною водою тут просто немає. Оце єдиний мінус. Відчуття таке, ніби приїхав десь ловити на Дністрі. Листя дерев вже стало яскраво жовтим, а промені вечірнього сонця тільки підкреслювали красу осінньої природи. Я пройшов близько 2 кілометрів річкою і вирішив повертатися в місця, з яких починав, адже там шанс зустрітися з рибою був значно вищим. Ох, і покльовочка була біля берега. Ох, і покльовочка. Пу-пу-пум. Є. Єсть. Все-таки то була щука, да. Мені не здалося. Так, як тебе тут взяти через це зілля? Отак, бланк достатньо жорсткий, тому ми цю щуку просто от на берег викидаємо. Ось вона, чергова щука, вечірня. Трішечки до заліку вона не дотягує, орієнтовно це 40-43 сантиметри, але тим не менш осінню їй нічого не завадило з'їсти велику 5-дюймову приманку.
Є. Щучка. Дуже гарна щука. На стабішеда від Major Craft. Знову 5 дюймів, друзі. Це щось неймовірне, просто клас. Довго не довелось чекати наступну щуку, наступна локація, і буквально з другого закиду вже є риба. Орієнтовно щука 50 см, отже, це чергова залікова щука в моєму заліку. Спрацював 5-дюймовий стабішет від Major Craft в окуньовому кольорі. Дуже я вірю в цей колір для ловлі щуки, тому от, повірив і зловив. Ну і рибку я обов'язково відпущу. Клюнула вона з другого закиду ось з цього місця. Під берегом у нас притаманно для щуки це схованка, трава, зілля. І тут якраз буквально метр від берега вже йде бровка, приблизно там орієнтовно з метра на 3 метри на саму яму. І якраз на ось цій бровці вона біля цієї трави і стояла, і чекала нашу жертву. А жертвою став 5-дюймовий стабішет, який вона активно з'їла. Другий раз за 5 хвилин спасаю свою приманку. Те, що треба. Зараз дістанемо. А от третій раз, скоріш за все, для цієї приманки вже буде нещасливим. Ну а далі я зараз знайду дрова, розпалю ватру, відпочину і нарешті поїм. Так, тепер треба десь знайти сухе дерево, того що йшли дощі, і ця задачка буде точно не з легких. Опа! <laughs> Навіть не довелося сильно його чіпати. І вже зламалося. Так, сюди його. Це буде гарно горіти. Це буде дуже гарно горіти. Дякую. Дякую тобі, що ти тут колись росло, і я зараз маю змогу на твоїх сухих залишках розпалити вогонь.
Насправді дуже важко було розпалити ватру, того що гілки хоч і сухі, але поки я їх сюди приніс, вони полежали на землі. Буквально в секунді впала роса і вони вже всі вологі. Кора на них волога, відповідно, їм потрібно спочатку просушитися на вогні. Але, на щастя, пішла возня. Покладемо так ще декілька великих наверх. Нехай вони підсихають заодно на диму. Після заходу сонця я вже не надіюся піймати щуку, але на цій ямі є судак, і цієї осені я його вже тут ловив. Тому, можливо, навіть вдасться піймати його. Люблю я таке завершення рибалки – розпалити вогонь, посидіти, подивитися на захід сонця, подумати, залишитись один на один з природою, обдумати сьогоднішню рибалку, чи була вона вдала, де я допустився помилок, чи вижав я максимум з цієї рибалки, який міг, чи показав я повністю свою майстерність. Саме головне, що я піймав рибу. Саме головне, що я піймав рибу і що я цей день не провів вдома, лежачи на дивані. Для мене це найголовніше. Я вам безмежно вдячний, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал і очікуйте від мене ще більше таких крутих пригод і саме головне, корисних порад з ловлі риби.